Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде трішечки нового, трішечки розпродажу. Розпочнемо. Є у нас ось такий металевий ящичок двісті п'ятдесят гривень. Дуже гарні нові мічики та плашки. три гривни штука. Мічики розмір не знаю, плашка три і п'ять. Сітки, дві сітки не перебраних. Треба, вони всі запутані, там розпутати. двісті п'ятдесят гривень за дві штуки. Бензопила шістсот п'ятдесят робоча. Тут триста п'ятдесят гривень штука, неробоча. Під ремонт, запчасті і так далі. Колесо, резина вісімдесят п'ять гривень. Ось така сапа сорок. Пройдемо. Ось такі вила сімдесят, сто сорок. Тут і тріщини, і тут, і тут. Така ось лопатка шістдесят, ключ сімдесят, коса дев'яносто. Тепер <clears throat> ще сокири п'ятдесят, варена шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Також вони всі такі не ідеальні. За таку ціну, що потім без претензій. сто двадцять, вісімдесят п'ять. Ось такий прожектор двадцять п'ять. Дві гантельки гірки вісім і п'ять кілограмів. Два, за дві штуки сімсот гривень. І ось така гантелька двадцять кілограмів шістсот гривень. Вал чотириста дев'яносто гривень. Потім ось такі цікаві лещата, таких ще не було. А колір та який класний. Вони ось такі. Робочі, це як самопал, напевно, не завод. Але п'ятсот гривень комусь так покористуватися. Потім йде зима, вже близиться холода. У нас газові балони п'ятсот гривень двадцять сім літрів. Вже готові до відправки. Вентиль викручений, тому кого зацікавить. Камні тисяча гривень за всі, або комусь якийсь, це буде ціна вже інша. Набір плашок сорок дві штуки п'ятсот гривень. Ось такий домкрат. Не перевірений, працює, не працює, не знаю, триста сімдесят гривень. Розгортки десять штук, двісті гривень. Ось так. Ще газовий ключ є ось такий, двісті п'ятдесят гривень.
Показую більш детально, щоб потім без доп фото та доп відео. Якщо я комусь не відповіла або пообіцяла, але забула, будь ласка, пишіть ще раз, телефонуйте. Я буду старатися все робити. Дуже багато людей, я не встигаю. Я собі там десь зафіксувала, а десь не зафіксувала. Тому телефонуйте, пишіть, буду, буду робити. І доп фото, доп відео, комусь щось, можливо, буде потрібно. Пишіть, телефонуйте. Можливо, є в наявності. Також всі питали за спінінга там, деякі люди повинні ось уже бути, тому не прогавте. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.